Віктор Петрович, <clears throat> склалась така складна ситуація з проведенням чергових сесій районної ради. Чомусь депутати не приходять, не збираються до кворуму. Як ви можете пояснити таку ситуацію і який з цього вихід?
Ну да, дійсно, в Васильківському районі нашому вже другий раз поспіль не збирається кворум 38-му сесію чергову. Якраз на протязі цього тижня. Справа в тому, що згідно з чинного законодавства склад Васильківської районної ради складається з 86 депутатів. З них 43 – це мажоритарна система, і 43 депутати, які обрані за партійними списками партій. З лютого місяця, коли ми, депутати, переобрали, тобто мене головою районної ради і, все, скажімо так, керівництво і райдержадміністрації з відомих подій на Майдані, внаслідок яких це сталося, фактично змінились, я б так сказав, можливо, пріоритети. Тому що більшість, там, яка була на районній раді, це була регіональна більшість. Но, на жаль, поміняти таки або обрати голову районної ради, склад залишився той самий. Але навіть питання не в тому, хто був колись ким. Питання, найголовніше, на мою думку, в тому, що більшість депутатів, або велика частина їх, це так звані парашутисти, як я говорю. Вони відношення до нашого району ніякого не мають. Навіть якщо вони були обрані мажоритарно. Я от прямо раз ви вже приїхали, то це ж питання дуже важливе, раз, з однієї сторони, і друге, як ми повинні разом з громадою прийняти рішення і вийти з цієї ситуації. Тому що сесії вони повинні для того, щоб приймати рішення для району. Перш за все, це зміни до бюджету, от, використання коштів бюджетних, там, ну і так далі, так далі. Схема планування, там, оренда приміщень, грошова оцінка землі, ну і так далі.
Безліч питань.
Да, безліч питань. То, проаналізувавши, ходить, у нас не хватило два депутати. 42 депутати було, фактично двоє. Деякі були там об'єктивні причини, хвороба, там інше. От. Але Не дивлячись на це, от, наприклад, село Велика Бугаївка. Гарне село, чудові люди там живуть. І в тому числі і голова Іван Іванович Качан села, який вже другий обраний на своєму місці, однозначно працює, він більше того, він голова асоціації міста сіли Київщини. А там депутат Цікаленко Олександр Володимирович. Мажоритарно його обрали. Ну, на жаль, не самі жителі, мешканці, не голова, не представники Народної ради, які її просто його не бачать і не знають. Телефон, який вказаний, він не бере. От особисто я не можу, і апарат, і я не можу до нього дозвонитися. Я тільки знаю одне, що він десь мешкає чи в Хотині, чи в Києві, що його брат рідний, він депутат обласної ради. Оце такі дані вже ми вирішуємо. Але фактично, хто він такий, як він обрався, як, ну, запитував, це ж неодноразово. Це на протязі 9 місяців, це в нас четверта сесія. От. І не тут, і до того було всього 38-ма сесія. От з 38 скликань, я не знаю, ну він був раз 5 всього. От. Коли почали це воювати, приїжджав особисто до громади, вони кажуть, ну так було якось ми вибрали, не знаємо чого і як. Ну кажу, давайте тоді відкликати. Є закон в наш передбачений. Я розумію, що закон не такий він легкий чи там простий, але процедура відкликання, це будь ініціаторами відкликання. Ви ж перш за все, ви ж громада, він повинен інтереси ваші висловити. На жаль, так воно залишається. От точно така сама ситуація з село Надзвінкове, сільська рада, Дзвінківська сільська рада, от, і Перевіз. Чоботенко Андрій Олександрович. Це якраз, ну, нормальна людина, він так само мешкає з Києва, громадянську позицію представляє, голова фракції громадянської позиції в Васильківській районній раді. Більше того, він, ну, чи там його фірма, так як зараз газ, ну, ви знаєте, дорогий, скраплений, от, ми, ну, природний газ, твердопаливні котли. От якраз він, ну, скажімо так, чи його фірма, можливо, чи організація в Кодаках опалюють школу, дитячий будинок. І питання отримати кошти за використане, ну, надане тепло, це якраз Кодаківська сільська рада дає субвенції, там, по трансферу, передає районній раді, і депутати районної ради приймають рішення направити ці кошти на відшкодування, ну, використане на опалення, на тепло.
Ну,
Він знає про це навіть. Він не приїжджає. Тобто ми питання взагалі, тобто, ну як може, хто за нього хтось буде це вирішувати питання? Якщо він, я вже не говорю за те, що це його громадянський обов'язок бути і використовувати громаду Дзвінкового, тому числі, ну, і нашого району, раз так воно відбралося. Тим більше люди його брали мажоритарно, там боролися. Це не то, що там по списках він прийшов.
тобто він особисто переконував людей за нього голосувати.
За нього голосувати, так.
Громаду нашу. А він не виконує це. Це, ну, як можна назвати? Тут же питання не в політичних якихось вподобаннях, чи там в переконаннях, чисто громадянська позиція. Але є ситуація Пацкан Василь Михайлович, це мажоритарщик з Іванковича. Далі Хороших Антон Володимирович, це представляє партію «Зелених». Його вибрали Ксаверівка, велика громада села Ксаверівка, як називається Ксаверівка друга, Ксаверівка. Траса там же, ну, якраз на трасі Київ-Одеса. Аналогічна ситуація, або взагалі не бере трубки, мешканець Києва зв'язувався з головою фракції «Зелених», кажуть, ми на нього впливу не маємо, тобто ми не, ну, кажу, так давайте відкличемо, давайте, може, ви ж по списку завезете, ну, не по списку, але все одно ви повинні вплинути, це ж його мажоритар, люди обрали. Холодняк Ігор Вікторович, Лосятин, аналогічна ситуація. Людина при посаді, він лікар, анестезіолог в Феофанії, в лікарні. Був на сесіях з 38, 4 рази. І до того так він ходив, ну і зараз тим більше. Це люди і обрали. Ну, я ще просто, щоб назву, це вже, це мене болить, то що це мажоритарники, це люди, яких особисто за них голосували, хтось, можливо, із села не пройшов, який б ходив би. От, вони, не дивлячись на що, вони звертаються. Це точно так само можна сказати про Глачук Павло Федорович. Також він працює в Києві, живе в Києві, село Мархалівка. Чепеленко Владислав Віталійович, так склалися обставини, що його обрали митниця. Він працював у нас в адміністрації, але зараз він мешканець Луганська. Тут вже нічого не скажеш, але воно так воно в житті складалося. Тобто, да. Ну, от. Ну і ще там Береговий Віктор Миколаївич, це пологи, ну, там людина хворіє, але в будь-якому разі за останні 2 роки можна було або скласти своє повноваження особисто, то ж до них зверталися. Ну, якщо не виходить або не приїжджаємо, то ну, давайте, можливо, перевибори або якось скласти. Ні, ми будемо туди-сюди, і таке відбувається. Якщо взяти ще список партій, то партії, ну, зараз партії регіонів у нас немає фракцій, от, але ж ми всі знаємо, що не залишилось. От з них десь приблизно 20 чоловік, це жителі Києва, яким відношення до Васильківського взагалі ніякого немає. Те, що вони приїжджали, ну, і мотивації в них також не видно. Вони прямо це говорять. Ну, їх можна, в принципі, зрозуміти.
А скажіть, секретаріат от обрали фактично вчора, нова Верховна Рада почала роботу. Чи є такі думки подати в секретаріат Верховної Ради, щоб якось на узгоджувальних зборах народних депутатів спробувати вирішити це питання, тому що це не поодинокий випадок, і навіть на рівні сел, як у Васильківському районі селище Глеваха теж стикається з такими проблемами збору депутатів.
Я зрозумів, ви зрозуміли запитання, що більше цього, я хочу сказати, що от у мене на столі, там і в комп'ютері є проекти законів про місцеве самоврядування, проекти про державні адміністрації, про адміністративну територіальну реформу і про зміни до Конституції. Ми з апаратом ради, і з головом сільських рад, це вже на протязі з квітня місяця, опрацьовуємо ці документи і своє бачення надіслали і в обласну раду, тож так як вимагалося. Тобто ми так само ще надішлемо, звичайно, і в секретаріат Верховної Ради. В цих нормах, що там де передбачається, ми обов'язково вкажемо, що не може бути так, що вибираються люди, які тут не мешкають, які не живуть. По нашим закону зараз да. Це ми бачимо, це не, можливо там порушення якихось прав людини з однієї сторони, а з іншої сторони це грубе порушення, ну, прав же тих самих громади нашої. Якщо вони не знають і проблем, не пробують їх вирішувати, не спілкуються, навіть не з'являються. Ми ж не говоримо про те, як вони виконують свою роботу. То дійсно, значить, тоді вони не мають права представляти громаду, вони не будуть приймати участь в виборах. А як вибори проходять, то ми зрозуміли тоді в 2010 році. Хто кого вибирав, якщо було телефонне право і голова адміністрації, ну, чи будь-хто міг, чи якийсь керівник партійного осередку під тиском там, чи з грошима він вибирали депутатів. Це ми це знаємо, тому що ми самі це проходили. Ми бачили, ми боролися з цим, з цією системою, якраз на Васильківщині.
Можливо, є зараз така можливість чи потреба, скажімо, потреба просити призначити позачергові вибори і вирішувати як то це питання. Ми чуємо голоси, що вже переносяться вибори з березня місяця на осінь.
Можливо таке бути. Справа в тому, може у вас є рація, але Верховна Рада призначає, ну, позачергові, це за півроку, якщо до виборів.
Так.
Якщо ми порахуємо, ми зараз точно не можемо сказати, коли будуть дійсно вибори призначені. От зараз якраз цей склад і після вчорашніх подій в Верховній Раді, ну, велике в мене є сподівання, що все-таки, ну, влада у нас в Україні запрацює для людей. Тому що все для того є. Все. І зараз вся одностайність і фракцій, і коаліції, яка у нас сформована була, і обрання і прем'єр-міністра, і голови Верховної Ради, і президент, Показали, що ми готові вже. Тож це навіть не депутатів вимога чи там бачення, а це громади, наші народу України. Вони вже, ну, пережили навіть ці реформи їх. Інше питання, можливо, як вони повинні впроваджуватись. Тут треба, ну, тут дуже багато питань до цих навіть проєктів законів. От, але я переконаний в тому, що десь, я думаю, до кінця року, за грудень місяць, ми чітко будемо знати, коли в нас будуть перевибори, от, або коли будуть вибори чергові, по якій схемі, системі воно буде проходити і змінами. От, і тоді вже ми будемо приймати рішення. Звичайно, що ми направимо своє бачення і в тому числі стосовно, ну, наше бачення, як повинні вони проходити, і навіть в цій системі, яка зараз відбувається, в мажоритарній системі, да, хто повинен представляти громаду.
Мажоритарно?
Я знову ж кажу, це наше бачення, це не просто так, звідкись воно написано. Воно, можливо, до них є претензії, можна пред'являти з точки зору юриспруденції, але воно написане з життям і громадою. Але все ж таки я сподіваюся, що ми, звичайно, зберемо сесію, на це підключиться, зараз у нас буде в понеділок нарада з головами сільських рад. Обов'язково, ну, там, повірте мені, можете бути присутніми, там буде жорстка розмова, тому що і голова сільської селищної ради, він точно так само посадова особа, як і він повинен впливати, зацікавлений бути, щоб депутат районної ради мажоритарний, він точно так само висловлює інтерес. Якщо немає цієї співпраці, то взагалі для чого потрібно місцеве самоврядування? От, і ми будемо розбирати кожного, от, де хто скільки ходить, як і яким чином їх, ну, запросити, на яке слово назвати, на чергову сесію 38-му. Ми визначимося, коли вона відбудеться після цієї наради. Це з однієї сторони. З іншої сторони, до кожної голови фракції і до кожної представника, ну, групи, керівника групи в районній раді. Я особисто запрошую їх. От ми вівторок зберемося тут і будемо разом радитися, яким чином ці депутати, які не ходять, вони написали або за власним бажанням склали свої повноваження, і ми завели в тих рамках, ну, сьогоднішнього законодавства, не чекаючи там березня чи там жовтня місяця, завезли цих людей, вони ж бачать, які будуть ходити, які будуть виконувати свої обов'язки. Це ми можемо зробити зараз. Тут воля потрібна тільки керівників, ну, партій і фракцій, і, от, ну, і, звичайно, районної ради, всього корпусу депутатів районної ради.
А керівники партії, вони зацікавлені в цих переобранні от зараз депутатського корпусу? Чи не дуже?
Ми їх, ну, не, можливо, деякі не зацікавлені, але зацікавлені люди, і громада в цьому зацікавлена. Знову ж, зберемо Народну раду, Народна рада також висловить, вона підключиться до кожного з них. От, і вона буде диктувати свою мову. Але по великому рахунку, це ми маємо те, що ми маємо. Це, ну, все-таки байдужість наших громадян.
Вони те все, що зараз я сказав, вони це бачать на місцях. Якщо вони не замічають, чи є в них депутат, чи його немає, що він робить, або його не питають, ну так воно і живе. Тобто, перш за все, це треба не мені і не керівництву району. Це потрібно громаді, громадянам, нашого округу, конкретного села, з кожного нашого району. Раз вони мовчать або скажуть, що не так, ну тоді дуже важко з цим боротися. І тоді дійсно в кожного є свої амбіції, в кожного є свої політичні переконання, і вони починають гратися. Ну, за той бюджет, не за той бюджет, там, чи виходимо, не виходимо, той голова хороший, чи той був голова поганий. Тут питання глибше, тут не готово персонально, там, чи там був до мене Олег Володимирович, чи зараз я. Питання не в мені і не в посаді. Питання взагалі в розумінні, для чого ми збираємося і які питання ми вирішуємо. Чи вони важливі, чи не важливі. Звичайно, що в цих умовах, які ми жили 23 роки, і останні, особливо останні події, які показали, що місцевого самоврядування в нас майже немає. Функції знівельовані фактично. Ми, починаючи з того, що, повторюю ще раз, що землі поза межами населеного пункту розпоряджаються обласні земельні ресурси. Нас ставлять до відома.
Ну, так, закон 12 року редакції.
Тобто це, да, 12 років, який був зроблений. Тобто, причина його, там не будемо зараз там про це говорити, але факт того, що так не може бути. Якщо є керівник району, якщо люди йому довірили, то вони повинні за це відповідати. І я не можу відповідати, і депутати не можуть відповідати за те, за дії обласного управління земельних ресурсів, які міняються там, в залежності від того, яка політична сила приходить і так далі, і так далі. Але я з жахом або дивлячись сумом дивлюся в те, коли буде, так як ми говоримо про децентралізацію, коли буде влада і вирішувати багато питань якраз і депутати, як вони зможуть вирішувати, якщо вони навіть не збираються на сесію? Тобто, який рівень може бути? Справа ж в тому, не то повноваження це важливо, тобто це болить, я розказую. Але ми ж розуміємо з вами, що наш Васильківський район 80% дотаційний. Фактично, ми те, що ми заробляємо самі, ми можемо прожити там 2 місяці. Ну, так, якщо взяти так умовно. А 10 місяців ми живемо за те, що нам дає держава. І в такій ситуації, якщо навіть і буде в нас повноваження, як ми з ними, з чого ми будемо мати можливості вести як господарювати?
На жаль, це багато хто не розуміє. От, а ми повинні разом, в тому числі депутатами, тобто зацікав всі з громадою, думати, як, можливо, ми можемо самі вирішувати наші питання.
Економічно, да? Перш за все.
Економічно, перш за все, звичайно, все ж починається з економіки. Все і відбулося. Тому що кожна людина, вона ж матеріальна. Вона хоче поїсти, вдягнутися, там, пити і так далі, і ще краще хоче жити.
Зміна політичного ландшафту допоможе цьому, як ви вважаєте? Так от, щоб завершувати.
Сподіваюся. От, але я і закликаю, і прошу всіх, і зараз над цим працюємо, якраз у цих світлі пропозицій до законів, до проєктів законів, які планується, ну, впровадити, щоб кожна громада, щоб знав, відповідальність була в них. Одне діло, що кричати, що не так, а інше пропонувати, як зробити. Поки ми не знайдемо відповіді, як ми зробимо це, то, ну, навіть будь-які закони і будь-які нові партії і так далі, на це за нас ніхто відповідь не дасть.
Ну, це поширення можливостей місцевих громад і так звана децентралізація, яку Петро Олексійович пропагує на усіх рівнях і на всіх виступах своїх.
Да.
Добре, дякую вам за інтерв'ю.